Міняємо цепа на такі во одноручні пилці. Я сам не дуже часто міняю його, як поклав <laughs> перший раз, так і ще не міняв. Ну, кому цікаво, дивіться, зараз буду розбирати, дивитися, що там до чого, які тут є нюанси. Так, отже, починаємо. Ну, тут і цей непоганий, звісно. Так, щоб поміняти цепа, нам, звісно ж, треба ключик сюди вого. Так. Чекай, видно там чи не видно, що я тут роблю? Можна було б взяти якісь головки, але і так нормально. Так. Тоді знімаємо цю шкаралупу. Знімається, о, знімається все разом. Далі. Ой, перевернулося. Знімаємо шину і знімаємо цепа. Все дуже просто і легко. Та як обично. Беремо новенький цеп, щоб не казали, що на одні тупий, на одні гострий. Так, беремо нового цепа, клійонки ми потім позбираємо. Все, сподіваюсь, цеп такий. Такий, такий. Так, отакого натягаємо і повторюємо все в зворотньому порядку. Тільки отут сюди вого. Якось ніби неудобно залазити. О, залізло. Руки не порізати. Ой, ой, ой. Чекай, щось з цього мене не совладало. Ой. О, нормально. Зайшло. Так, зайшло. Чіпляємо назад цю шкаралупу. Так. Шкаралупу сюди, де ті болти? Шкаралупу сюди і прикручуємо. Так, чекай. Тут нормально все, тут нормально. А що воно? Щось не дає. А, шина не попала в натяжку цепа. То цей болтик відповідає за натяжку цепа. Так, а ну. Не хватає трошки цього болтика. Новий цеп. О, все, попало. Теліпається. Ну нічого, це ми підтягнемо. Прикручуємо назад ці болтики. Ой, не болтики, а гаєчки. Так. Гаєчки прикрутили. Чекай, щось спішиш, то не виходить. Так, ну не затягуємо повністю. І тепер натягуємо оцим, видно там ось о, болтик. Натягуємо цепа.
О, нормально? Нормально, все. Натягнули. Тут такий принцип натяжки. Бо в штільові там не так натягається цеп. Там десь тут того крутиться. Ой, так. О, пес вже клійонку від цепа їсть. О! І зажимаю. І зажимаю. Все. Ну, теж дивимося, щоб не було перетягнуто. Цеп ходить, ходить. І все. Ну, такі діла. Цей цеп теж не тупий, але народ хоче нового, буде новий цеп. Цей ще ховаємо до кращих часів. А ну я її давненько, звісно, не заводив. Де тут? Попробуємо, як заведеться. Так, а ну. Так, цю штуку витягли. Все, нормально. Будемо тестувати.